Новий спортмайданчик від Кіровоградобленерго. У спортивному комплексі «Енергоспорт» відкрили ще одне місце для занять такими популярними у Кіровограді видами спорту, як мініфутбол, баскетбол, волейбол, стрітбол та теніс. Енергетики сподіваються, тут будуть оздоровлюватися та тренуватися тисячі кіровоградців.
На двух площадках, которые мы сегодня имеем, детки приходят и начинают у нас заниматься с семи часов утра, и все это продолжается до пол одиннадцатого. Э, То есть и взрослые, и дети практически двадцать четыре часа в сутки площадки заняты. Потому расширение площадок только людям улучшит временной диапазон выбора, когда будут занятия проходить. Я думаю, что это будет всем только на пользу.
На відкриття майданчика запросили керівника області.
Даний майданчик, як і багато інших по області, створений за допомогою соціально відповідального бізнесу, який поступово з року в рік, ми можемо спостерігати, вкладає кошти в розвиток спортивної інфраструктури. Це дає можливість займатися як дорослим, так і особливо дітям.
Перша символічна подача губернаторська. Учасниками дебютних для майданчику змагань стали чотири команди з Кіровограда, Новоархангельська, Малої Виски та Новомиргорода. Зручне для гри за будь-якої погоди штучне покриття аматорам-волейболістам сподобалося.
Ми провели тут тренування, дуже добра спортивна споруда, тобто покриття все дуже хороше, відноситься до європейської якості. Ми дуже вдячні за такий, за таке відкриття, за такий майданчик, на якому ми будемо грати.
Залізні м'язи і жіноча краса. В обласному центрі вперше провели відкритий чемпіонат області з бодібілдингу та фітнесу «Динамік Нешенал». Його учасниками стали п'ятнадцять чоловіків та сімнадцять жінок, більшість з яких – зірки атлетичних видів спорту.
Как показал турнир, э, выступили те спортсмены, как э, Слободянюк, как Кудлай, которые на украинской сцене очень редко выступают. В Кировограде и плюс еще в Украине за последние года три точно эти спортсмены не были. Только Европа или мир, или Арнольд Классик. Поэтому, я думаю, на сегодняшний день, в этом сезоне, это один из самых сильных турниров.
Все розпочалося з виставки, де свою продукцію представили виробники спортивного обладнання та харчування із двадцяти чотирьох регіонів України. Далі на глядачів чекав найпривабливіший конкурс – «Краща десятка бікіні».
Участница под номером двадцать один.
Потім красу тіла демонстрували чоловіки.
Серед них були і чемпіони України. Так, Сергій Філь у нинішньому році виграв титул кращого бодібілдера України. Його рецепт успіху – правильне харчування та тренування до сьомого поту.
Нужно было придерживаться диеты очень долго, сидеть на диете и питаться, тренироваться все время. Ну, естественно, и позирование.
А от Віолета Гуменюк з Білої Церкви у спортзалі займається другий рік. Дівчина у захваті від чемпіонату у Кіровограді.
Камери, е, світло, все. І ваша організація мені дуже подобається. Дуже гарна філармонія. Я ніколи тут не була, не була в цьому місці. Тут дуже гарні гримерні, <laughs> сцена. Ну, сцену ще ми перевіримо, але взагалі організація дуже гарна, тепленько тут, уютно, як вдома.
Кульмінація заходу – вихід на сцену філармонії зірки бодібілдингу сто сорокап'ятикілограмового чемпіона з Білорусі Олексія Шабуні. Один із кумирів сучасного бодібілдингу у спілкуванні дуже скромна людина.
Занимаюсь я с шестнадцати лет. Здесь тренажерный зал. То есть э, вести здоровый образ жизни.
Оскільки Олексій Шабуня виступав поза конкурсом, серед чоловіків переможцем став Олександр Слободянюк з Одеси. А от сьоме місце посів бодібілдер з Кіровограда Денис Джулай. У дівчат кращу десятку бікіні виграла Дар'я Амельченко з Донецька. Наступний турнір наше місто прийматиме двадцять третього грудня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.